Сьогоднішнє новорічне свято в дитсадку міста Балаклія в дві тисячі десятому році – це архівне і історичне відео для тих дітей, які народилися вже в двадцять першому столітті. Мені здається, що вони, дивлячись на все те, що відбувається у нас в країні і світі, не розуміють, як можна задурити свій народ, щоб іти на смерть раді задоволення амбіцій рашистської влади. двадцять перше століття – це вік нових технологій і знань, а комусь хочеться повернутися назад і жити при царю. Ці дітки вже виросли і стали дорослими, і я вважаю, їм буде цікаво подивитися на себе, на своє дитинство.
Ось ялиночка, малята, завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких іграшок, прикрас. З Новим роком вас вітаєм, зичим свят веселих вам, щастя, радості бажаєм всім малятам і гостям.
Ялинка сяє, ви прекрасні, загорить вогнями, і всіх друзів просимо до нас зустрічати свято з нами.
Ой, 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 за Катей пошли, за Катей, руки сложили. За Катей руки сложили, за Катей пошли. Ой, солнце.
А ручка де?
Грали, співали. Ну, час же нам прощати.
І дівчата, новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.